Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні хочу поговорити про вічно-зелені рослини. Ми всі їх бажаємо, тому що сад і взимку хочеться бачити цей приємний зелений колір. І не лише грунтопокривних рослин або кущів, але й дерев. Це просто фантастично, коли от ти дивишся взимку і на тебе дивиться ось таке дерево. Додам, що це Хмельниччина і навіть північ Хмельниччини. Але у мене вже, бачите, ось яка зростає лавровишня. Їх у мене три, але це сама більша. І, до речі, вона зимує прекрасно, без жодного укриття. Перший рік вона більш була трішки підмерзла листя, потім швиденько вона його відновила. А того року, уявіть, навіть коли ці такі були перипетії температурні у лютому місяці, ну, вона, можливо, там декілька листків всього-навсього втратила. Всі інші були ось так без змін. Ну, єдине, що коли дуже сильний мороз, ти виходиш на двір, то листочки ці поникають. Ну, не такі вони, бачите, тургор їхній. Потім відновлюються, коли температури більш-менш стабілізуються, такі стають не мінус 26, не мінус 20. А якщо до 10, то вони взагалі ніяк не реагують. Бачите, ось це у неї буде листопад. Все одно у вічно-зелених рослинах час від часу трапляється, бачите, зміна листя. Найчастіше воно є весною, але я помітила, що у цієї то почався листопад і зараз, <laughs> коли у всіх рослинах. Доволі гарний темп зросту почався вже після другої зими. Ось це друга була зима, її вона пережила. І ось так вона наросла. Буквально десь до пів метра висоту свою взяла. Не знаю, правда, ось ці невизрівші гілки, хоча вони того року теж були, і вони вижили. Ну, будемо бачити, що буде цього року, звісно, це вже побачимо. Ну, вона, я бачу, доволі така масивна буде, великим деревом. Я бачила його у подруги. До речі, ця лавровишня до мене приїхала із Закарпаття, але, бачите, витримує і наші північні температури. Є у мене ще дві, але вони чомусь так швидко, бачите, не зростають. Це та сама від подруги з Закарпаття, тобто мала би бути ідентична. А ось ця, це зовсім інша, в неї листя трішки видовжені більш інші. Ну, але все одно, вони всі три гарно у мене вже третій сезон наростають. Ось, вічно зелені. І так, хочеться менше відключатися, бо потім, то я вирішила так. Буду працювати на одній клумбі, відімкнуся, піду в інший куточок саду і так далі. Отож, знову вам покажу чагарник, вічно-зелений, і це чашечковий звіробій. Він квітує дуже-дуже гарними ой-ой-ой-ой, квітами жовтими, а потім, бачите, зав'язує ось такі ягідки. Але вони не забарвлюються. Є такий звіробій, який має ці ягоди кольорові, і саме за це він цінується. А цей ось має таку <clears throat> фактуру куща, трішки має здатність розповзатися, але не критично, скажімо так. Ну, але місце йому потрібно відвести немаленьке, тому що наростає він теж швидко-швидко. Так, в лютому місяці він постраждав, але потім знову швидко-швидко відновився. І погляньте, яке гарне листя. Зелене, <laughs> таке гарно розташовано по гілці, чим мені подобається, навіть не знаю, що він мені нагадує, якийсь молочай, мабуть. І знову красуня бруслина. Я вже не знаю, який її сорт, якщо чесно, я вже бачила декілька варіантів з таким листям. Бачите, у неї доволі така широка жовта пляма всередині листя, і вона зростає ось так деревцем. Прекрасно, просто прекрасно виглядає. Перший рік теж вона трішки, я її, боячись, що то підмерзне, бо японські бруслини підмерзають. Я її трішки, коли були великі морози, ну, здається, ящик привертала, вона була менша, ящик привертала. Того року вже нічого не робила. І знову ж, деякі листочки пошкодилися в лютому місяці, але знову швидко-швидко відновилися. Красуня, хочу вам сказати, надзвичайна. І цього року мені вдалося її заживцювати. У мене є два кущі, але ось цей зростає просто нереально гарно і фантастично. Інший якось трішки у тіні не дуже себе почуває гарно. Все-таки сонце для бруслин важливе.
Хвойні я зачіпати не буду, тому що це інша категорія рослин, але ще покажу ті, які відносяться листяні до вічно-зелених. Ну, нікого не здивую, коли покажу юку, тому що юка теж відноситься до вічно-зелених. Це звичайна юка, яка є у кожного, така небезпечна, бо я була того року пошкодила око біля неї. Хоча це моя була провина, потрібно було все-таки бути обережнішим. Рослина тут ні до чого. Теж подобається мені тим, що ось таки дає вона якусь фактуру такого південного саду, як на мене. Через те я її тримаю. Хоча, ну, кажуть, що позбутися її неможливо. Можливо і так. Я не буду суперечити цим даним, я не намагалася. Але єдиний нюанс, що у неї старі ось ці розетки, які проквітували того року, вони відмирають, і їх потрібно відрізати. Для того, щоб кущ був гарним. Можна це й не робити, вона себе оновить, ну, але тоді вже вигляд, знаєте, ну, зовсім буде не такий. Нікого теж не здивуєш самшитом. Якщо чесно, самшит дуже надзвичайна рослина, яка, ну, просто ідеальна для огорож, ідеальна для застригання. До речі, є вони і ауреа, є вони і варієгатні форми. Але єдиний тепер мінус, що у нього з'явився скажений шкідник, який потрібно контролювати і обробляти. Цього року, не знаю, слава Богу, тільки обробила раз навесні, а от того року обробляла профілактично кожного місяця. Тому потрібно слідкувати. Але якщо у вас є вже ці рослинки, то вони для саду просто незамінні. От що б таке не підібрав, щоб замінити самшит, я все-таки не бачу йому ніякої альтернативи. Тому що самшит – це є самшит. От бачите, тут я формую на ніжці ось таким деревцятком. Десь, наприклад, формую просто кулькою і так далі. Ну, просто одна елегантність. Наскільки мені подобаються кизильники, ось це кизильник ґрунтопокривний. Ви подивіться, скільки він зав'язав ягід. <laughs> Така краса, не те слово. Він вічно зелений також, таке має листочки дрібнуваті. Ось так він стелиться і виглядає неймовірно. Хоча хочу сказати вам, що швидкість зросту його у перші роки він сидів у мене маком, як то кажуть. А потім ось трішки уже на третій сезон він почав показувати свою фактуру, тобто те, як він кладе гілки, якими теж такими фонтаноподібними.
І ось прикрашає так наш сад. Дуже гарна рослинка, вона невибаглива, абсолютно, але теж потрібно знайти йому місце. Дуже гарно, коли вони десь зростають на підпірних стінках, ці гілки звисають, просто нереальна краса. Скільки я на неї не дивлюсь, на магонію, і кожен раз я розумію, що мені ця рослина ну дуже подобається. Подобається навіть виглядом самого листя. Воно так здається, ніби це троянда. <laughs> Троянда таке розташовання теж має листків. Але троянда ця вічно зелена і не хвороблива. Ось різниця в тому. Заклали бутони вже на квітування. Ранньою весною розквітають жовті ароматні дуже квіти. Потім утворюються сині ягідки, які їстивні. Не знаю, були, але вже, певно, не знайду, бо мокро дуже зранку, така роса. З'являється сонечко, тихенько, так тепленько. І я вирішила все-таки піти в сад. Знаєте, в мене як ото, <laughs> каже, як не наївся, то вже не налижешся. Так само і тут. Щось хочеться перед зимою все більше, більше показати, зафільмувати і так далі. Ще дуже мені подобаються її прирости. Ось особливо те, як вона буде зафарбовуватися навіть і взимку. Взимку вона стає така бордові, такі відтінки листя має. Ну, такий, мабуть, захисний у неї функція захисна, але влітку воно знову стає таке насичено, зеленим, таке здорове, гарне листя. Застригати її потрібно, тому що це теж доволі велика за об'ємом рослина і у висоту, і у ширину. Тому потрібно теж слідкувати, щоб вона десь не відбивала. Хоч я, ну, поки що знову не стикаюся, але бачила великі кущі, вона не то, що відбиває, вона просто розширюється, йде в ширину. Ну, потрібно тоді пагони такі контролювати, якщо ви не хочете. Але я єдине, що пошкодувала, що я з цієї рослини, та в мене таке місце було, не зробила таку хоча б міні-огорожу. Тому що, мені здається, це виглядало ефектно. Дійсно, ефектно. <laughs> І тут у мене є два падуби, ілекси. Теж, бачите, ось такий падуб Blue Prince. Знову, але якось так цікаво, що він зав'язав ягідки. Такі червоні теж пацьорки, казала моя бабуся, пацьорки. <laughs> Ото намисто.
Кажуть, що вони зав'язують лише тоді, коли є жіноча і чоловіча стать. Але не знаю, він до мене прийшов, можливо, він квітнув уже десь там, де поряд були два різних сорти, і він зав'язав свої. Бо цей, наприклад, в мене, який був, він жодного разу квітнув, але ягідки не зав'язував. Вони є дуже з гарним варієгатним листям. Теж чудово переносять зиму. У мене є лише ауреа. Правда, там ще показувати мало що є, через те, що він, ну, дуже після висадки був постраждав. Я його замовила, він був красень, потім почав втрачати листя, висадила, втратив повністю, обстригла. І ось те, що відновилося. Ну, рада тому, звісно, це з таким, бачите, дрібненьким листям, чимось ніби на самшит навіть схожий. Але на сонці його листя досить гарно зафарбовується в жовтий. Тут трішки тінь, тому я його на наступний рік, якщо він перезимує, все буде добре, трішки посуну з цієї тіні. Ось такий він. Ну, звісно, поряд навіть далеко не треба ходити. Всім вам відомий ґрунтопокривний, який вічно зелений. І зараз його стригти не варто. Хто хоче, це треба робити після квітування. І флокс шилоподібний. У мене така була тут задумка, коли тільки територію освоювала 4 роки тому, не мала що саджати, я їх розмножила з однієї гілочки. Ось так натикала тут цілий цей простір. Ну так, скажу вам, дуже було феєричне квітування, коли розрослись на наступний рік. Але те, що вони забивають інші рослини, і їм теж потрібно місце або постійно стригти, тому я трішки вже від деяких кущів все-таки позбавилася. Хоч і потрібно, щоб були ґрунтопокривні, але потрібно щось обирати все-таки інше, ніж флокс шилоподібний. Він, якщо закриває собою навіть от елементарно ірис, бачите, ще якийсь один не обрізала, сховався, він все одно стає слабший. Це я вже помітила на своєму досвіді. Він стає слабший. Гейхери. Вічно зелені гейхери. Яка ж це краса! У мене все псує зараз листя, але я дочікуюся, щоб воно вже максимально опало. Тоді я на відсипці тут буду прибирати, а де земля гола, там буду, мабуть, залишати, щоб трішки було відновлення ґрунту. Ось, які вони різні, які вони красиві.
Просто фантастичні. Ось, бачите, <laughs> в листі. В листі вони красуньки. Так, єдине, що потрібно їх оновлювати. Оновлювати потрібно їх, дивлячись на те, чи не випирає коренева система. А так, весною підчистив листя, яке трішки попсувалося, переважно знизу. Навіть того року вони так постраждали, що в мене було враження, що деякі з них не виживуть. Але вижили. Живучі. Живучі. <laughs> Але не знаю, як кому, можливо, зараз хтось мене засудить. Але як мені сподобалося, коли так в листі сухому виглядають ось ці такі потужні, зелені, такі насичені листя бадану. <laughs> Щось таке, знаєте, ну, мабуть, старість із вічним життям поєднується. Бачите, листя відмерло. І тут якраз я його прибирати не хочу, для того, щоб трішки підживити землю. Тут у мене немає вже відсипки. І я думаю, якщо, ну, мені нічого не зайде іншого в голову, все-таки так і залишити. <clears throat> Бадан дуже гарна рослина. Дуже гарна. Він теж на зиму зараз буде приймати такі більш, бачите, червонясті відтінки. Узимку деякі листки можуть і так виглядати. Але потім навесні знову щиститься. І молода ось ця зелена палітра кольорів виграє, чудово квітує ранньою весною. Різні є кольори, є білі, є рожеві, є червоні квітів. І листя є також і видовжене, і є кляйне, <laughs> малесенькі листочки такі, мінічки є, а є великі бадани з великим листям. Отже, така рослинка, знаєте, теж універсальна. І теж помітила, що цікаво, що якщо ви його хочете перенести на інше місце, 100% важко перенести. Знову ж лишається десь маленький корінчик і бадан відновлюється. От в мене таке там є одне місце, я вже скільки не забираю, <laughs> а він усе там зростає і зростає. Але чудовий, чудовий. Все-таки полюбляє більше півтінь. Тут у мене трошки сонце переважає, але період спокою від того тепла для нього є все-таки. Ось така галявинка висаджена, бачите? І мені подобається, що він саме ось так зростає галявинкою.
І рідко в кого я, взагалі ні в кого, по суті, не бачила <clears throat> цієї рослини. Ну, моїх знайомих мається на увазі. Це теж вічно зелений чагарник, називається саркокока. І тим вона ще дивна, що вона має квітнути взимку. Бачите, вона заклала бутони, такі білі квіточки, <clears throat> але того року вона не зуміла, вона ще слабенька все-таки. Одну зиму вона перезимувала вже. Це її має бути друга зима. Ну, надіюся, що вона трішки окрепла. Я її теж прикривала, коли були сильні морози, просто коробочкою, для того, щоб вона так не страждала. Але проквітнути не встигла, тому, бачите, ось таке цікаве теж ланцетне листя, чимось схоже навіть на ось мою ту улюблену лавровишню, теж таке за дотиком. Ну, виростають вони не такі <laughs> великі, звісно, але заявлено, що до метра вони мають у діаметрі і у висоті. Ось така саркокока. Аспленіум. Ось такий <clears throat> садова така папороть, яка зростає у відкритому ґрунті, зимує прекрасно. І вже в мене вона третій рік, наростає вона <laughs> дуже слабо. Я навіть і не бачу можливості, ні, бачу, що є можливість поділити цього року. Ну, не знаю, чи на зиму варто це робити, чи зачекати весни, все-таки вже пізно для поділу. Хоча я люблю найбільше осінній поділ. Погляньте, які листя цікаві ще із зворотньої сторони. Це їхні такі спори, якими вони розмножуються. Можливо, хтось бачив, є такі кімнатні аспленіуми, так вони з'являються, бачите, там ваї розмотуються. А це, ну, ще якось там по-іншому він називається. Забулася, я собі таку назву запам'ятала, та й все. <laughs> Отже, ось такий прекрасний варіант вічно-зелених тіньових рослин. А тут у мене серед листя <clears throat> ще одна папороть, яка теж залишається вічно-зеленою. Бачите, у мене тут листя страшенно накидало, чекаю, поки все вже трішки <laughs> облетить, тоді буду прибирати. Теж дуже гарні такі листя. Ось так вони розташовані по стеблу. Теж наростає повільно. Ну, знову, як у всіх, бачите, є спори. І тримається, ну, дуже гарно. Взимку Просто краса. Аспленіум більш теж при високих температурах гілочки поникають, а ось цієї папороті абсолютно не змінюється. Така чудова рослинка, тіньова і вічно зелена. Просто, просто нереальна красуня. Я не пам'ятаю сорт цієї папороті, десь я їх багато була купувала, багато що не вижило. Оце єдина, хто мене ось так радує. Ну, нереальний. Красуня аукуба – це чагарник. І теж на півночі Хмельниччини зростає непогано. Знову ж, щодо укриття взимку, того року взагалі ніякого не було. А перший рік, коли були сильні морози, я теж її прикривала коробками. Такі паперові коробки, зверху щось, можливо, навіть і целофан, щоб не так промокала коробка, але бувало, що і без целофану на день-два, а потім знову відкривала. Теж зростати почала інтенсивно на третій сезон, а так сиділа, сиділа собі. <laughs> Я посадила цього року ще маленьку зелену. Думаю, вона має бути більш витривалою ще, ніж ця, тому що варігатні форми всі мають нюанс. Я колись її вирощувала кімнатну, ви знаєте, вона в кімнаті, особливо коли температури піднімаються зимові від опалення, її ну дуже погано. І я не могла зрозуміти, що, потім прочитала, що вона вимагає холодних приміщень. І вирішила <laughs> таким чином висадити і не забрати. Ну, проекспериментувала, бачите, в наших широтах. І нічого, експеримент вдався. Якщо вона пережила торішню зиму, то, думаю, проблем немає. Ну, деяке листя трішки попсути буває на весну, але потім вона теж його замінює і виглядає знову все ось так шедеврально, якщо чесно. Шедеврально. І тут у мене ще є один такий цікавий представник вічно-зелених. Я кручуся, як і знову ж листя, і знову ж листя. І його потрібно було застригти. І він такою тоді кулькою буде зростати, як самшит. Я побачила його у когось з дівчат на каналі застриженого і навіть не впізнала. Це <clears throat> дібровник вічно-зелений. І ось такий він цікавий. Він і квітує, але все-таки квітування не дуже. Цікаво те, що він ось такий наріс. Це з насіння цього року вирощений. Не мною, <laughs> моєю подругою з каналу Квітне зеленіє Юлічкою. А до мене він прийшов, але чомусь я про застригання, ну, не подумала, бачите. А тепер на зиму навіть і не знаю, мабуть, не варто. В принципі, хоча б трішки я його все-таки пристрижу, а вже основну формовку проведу навесні, тому що він так вже гарно з середини, бачите, наріс.
Якщо його не стригти, бачите, він розлогий. Розлогий, ну, як кому подобається такий варіант. Я люблю, щоб таке все, знаєте, було б ідеально, коли тут, наприклад, туя кулеподібна, а тут була би кулька листяна. Це було б дуже-дуже-дуже гарно. Ось такий представник ще теж вічно-зелених багаторічників.